Друзі, всім привіт! Рада всіх вітати на моєму прямому ефірі. Тож, тема цього прямого ефіру буде дуже відверта, а саме, чому я вирішила відмінити старт курсу «Макарон з нуля», який повинен був початися 7 квітня. Тобто, чому я вирішила перенести старт курсу. Я хочу сказати, що вирішила поговорити з вами відверто. Напишіть мені просто, чи добре мене чутно та видно. Ставте мені, будь ласка, плюсик, якщо мене добре видно та чутно, щоб я знала і продовжувала далі говорити свою тему. Чекаю, поки ваш плюсик, щоб я побачила його. І поки ви мені пишете ваші плюсики, я розповім трохи про себе. Я Nina Katerenchuk, я той кондитер, який має досвід понад 11 років. І також я автор курсу «Швидкі десерти» та «Макарон з нуля». Бачу ваші плюсики, дуже дякую. Хочу сказати декілька слів про те, що цей курс «Швидкі десерти» наймолодша учениця, не наймолодший учень, тому що вже маю ще молодший учень цього курсу. До сих пір це була моя 7-річна учениця, але зараз в мене, як ви знаєте, якщо ви слідкуєте за мене в мій інстаграм, то ви знаєте, що в мене цього разу був наймолодший учень курсу. Це був 5-річний учень Дарій. І про нього практично я розповіла у цей інстаграм під highlights «Мій п'ятирічний учень». Курс «Макарон з нуля» пройшла, скажімо так, наймолодша учениця, це 7-річна учениця Софія, яка одразу приготувала макарон вдало. Чому вони могли приготувати вдало, це дуже просто, тому що я даю також теорію на курсі. Тобто в мене не є тільки практика, а в мене є теорія, щоб люди знали, які помилки вони не повинні допустити при приготуванні солодощів. Хочу сказати також про мій п'ятирічний учень Дарій, що вже під час курсу, незважаючи на те, що йому всього 5 років, він прийняв своє перше замовлення, це був пиріг.
І отримав свої перші гроші, і також має ще одне замовлення на торт на листопад. Тож, дійсно, реально, навіть якщо, скажімо так, маленька дитина має бажання навчитись, має бажання працювати, будь ласка, це можливо, тому що солодощі дуже багато людей люблять і цінують, коли приготовлена власноруч. Хочу сказати, що також я маю багато різних учнів з різних країн світу, це Австралія, з Америки, з Німеччини, Франції, Італії, забула це слово, з Польщі також. Ну, тобто з різних країн світу люди в мене навчаються онлайн. Також я мама 4 дітей. І практично я почала свій шлях у кондитерській справи завдяки моєму чоловікові, який солодкоїжка. Я, маючи медичну освіту, постійно читала склад цих десертів, мені це не подобалося. Я не хотіла, щоб мій чоловік їв ту отруту. І тому я вирішила почати приготувати десерти власноруч, без жодної хімії. Тобто, знаючи, які інгредієнти я поклала, я впевнена, що я збережу здоров'я своєму чоловікові, також своїм дітям. Тому для мене це було принципово, але в мене був довгий, довгий шлях, поки я отримала ось ці ідеальні результати, які інколи ви бачите на моїх сторінок в соцмережах. І про цей шлях практично я розповіла у хайлайт в Instagram під назвою «Хто я?». Тож, друзі, чому я відміняю старт курсу «Макарон з нуля»? По-перше, я дуже відповідально відношусь до своїх учнів. Я не та людина, яка просто забере гроші, і мене не буде цікавити взагалі, чи вмів цей учень приготувати щось, чи ні, чи все було зрозуміло з тих чек-листів, які я надсилала, чи ні. І для мене дуже принципово бачити результати десертів. Тобто, як людина приготувала цей десерт. Моя мета – це не просто давати вам уроки, а повноцінно супроводжувати вас, якщо я <laughs> правильно це сказала, на кожному етапі, також допомогти вам, якщо потрібно, різна інформація додаткова. Мої учні дуже добре знають, як я даю зворотний зв'язок, знають, скільки часу на це йде, тому я думаю, що вони мене дуже добре розуміють. Зараз в моїй сім'ї виникли деякі проблеми.
Це стосовно з здоров'ям мого молодшого сина. Я не зможу просто фізично всім відповідати та надати, скажімо так, 100% зворотний зв'язок. Для мене це просто принципово, щоб надати якісний зворотний зв'язок. І тому я вирішила поки що відмінити старт цього курсу. Я перенесу його на, скажімо так, навіть не знаю, наскільки це я зможу відмінити його, чи коли буде старт цього курсу, але він буде тоді, коли я зможу дійсно працювати з кожним учнем окремо. Тому що для мене, як що я сказала, дуже важливо бачити результати, що включає взагалі мій зворотний зв'язок. Мій зворотний зв'язок включає в себе відео та майстер-класи, які немає у курсі. Тобто я можу знімати окремо відео, щоб надіслати учню навіть в Директ, щоб він зрозумів. Наприклад, якщо йому щось не зрозуміло, я можу спеціально для одного учня відзняти цілий урок, цілий майстер-клас, щоб тот учень зрозумів від А до Я, скажімо. Далі, це мої розширені, скажімо так, відповіді на різні питання моїх учнів. Також це фото та покрокові інструкції, наприклад, як не допустити деякі помилки, які навіть люди інколи під час проходження моїх курсів допускають. І для мене важливо надати такий якісний зворотний зв'язок, щоб людина зрозуміла, ага, чому в мене все ж таки не вийшов цей рецепт, щоб наступного разу я отримала ідеальний десерт. І це мої учні так роблять. Коли, наприклад, я даю зворотний зв'язок, людина розуміє, в чому помилка, то наступний десерт я отримую ідеальний. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте історію, коли мій п'ятирічний учень додав замість какао, додав ось це какао типа Несквік, так, з домішками, так, або з, я забула це слово, з цукром також воно робиться. І коли, наприклад, мама цього учня відправляла мені в Директ інформацію, потім в чаті курсу про те, що в них пиріг не вдався, мені потрібно було показувати, роз'яснити, чому саме не вийшло і чому взагалі какао так сильно впливає на результат, скажімо так, на кінцевий результат. І це також потрібно час для того, щоб показати, роз'яснити, навіть відправляти якісь додаткове відео. Також я у моїх курсів даю аудіоповідомлення або такий зворотний зв'язок у вигляді аудіоповідомлення, і також відеозв'язок, коли людина вибирає тариф люкс. Я не хочу просто запустити курс без моєї підтримки, тому, скажімо так, прийняла ось це рішення, щоб перенести старт курсу на пізніший термін. Що я можу зараз, друзі, вам пропонувати, це те, що наразі я можу взяти тільки двох учнів на мій особистий супровід на 1 місяць. Це буде, скажімо так, індивідуальна робота, де я знаю, що я працюю з двома учнями, і я навчаю їх, скажімо так, від точки А до точки Б. Ви можете просто обрати один з форматів. Це курс «Швидкі десерти». Я протягом місяця надіслаю вам повністю уроки курсу, і ви готуєте під моїм контролем. Так само це курс «Макарон з нуля», де ви також протягом місяця я вам надіслаю уроки, ви здаєте домашнє завдання і ви готуєте під моїм контролем. І це ще індивідуальні уроки від 5 до 10, які я спеціально знімаю для вас окремо. Це буде залежно від обраного вашого тарифу. Тож, які тарифи є на мій особистий супровід на 1 місяць? Це тариф стандарт, в нього включено курс «Швидкі десерти», або курс «Макарон з нуля», або 5 відеоуроків під вашого замовлення. Ціна за цей тариф – це 3000 гривень на місяць. Тобто, що включає ось ці індивідуальні, скажімо так, відеоуроки під замовлення, це, наприклад, ви хочете навчитися, як готувати, ну, наприклад, 3D-корзина з квітами, з зефірними квітами, так, ну, наприклад. І я під ваше замовлення знімаю для вас повністю, як зробити торт, прослойки, там, крем, як зробити цей декор. І я вас навчаю готувати з нуля цей торт. Тобто я повністю контролюю цей процес. Далі це тариф люкс. Також в нього включено курс «Швидкі десерти» або курс «Макарон з нуля» і також 10 відео уроків під вашого замовлення. І у цьому курсі ще є можливість зі дзвонами до 2 годин. Тобто ви можете готувати навіть під моїм контролем. Ціна за цей тариф – це 5 тисяч гривень на місяць. Я, друзі, хочу сказати, що також надаю можливість оплатити частинами. А це означає, що ви можете внести передоплату 300 гривень і потім оплачувати цей тариф до кінця місяця. Я беру тільки тих учнів, які дійсно хочуть працювати і будуть, скажімо так, виконати або виконувати повністю всі мої рекомендації. Тому що для мене дуже важливо бачити ваші результати. Як записатися на мій особистий супровід? Напишіть мені просто в Директ, що слово, наприклад, не знаю, особистий супровід, так, і я вам надішлю просто детальну інформацію про цю послугу. Скажімо так, набір обмежений, я дійсно беру тільки двох учнів і буду працювати просто індивідуально. Дякую всім, що були зі мною. Якщо є ще запитання, напишіть мені в Директ. На наступний прямий ефір я планую вам розповідати, над чим я зараз дуже активно працюю. Спойлер один. Це ті відео уроків, які люди чекають більше 3 років. Я нарешті наважувалася або наважилася знімати такі відео уроків і скоро буду презентувати вам, над чим я зараз працюю. Зараз, друзі, хочу показати вам нарешті мій авторський рецепт, над яким я працювала. І, до речі, це мені трохи теж заважало працювати ще над курсом «Макарон з нуля» активніше, тому що я хотіла ще щось додати, якусь ще інформацію, але не змогла, тому що я перфекціоніст, і поки я не роблю так, як я хочу, не можу зупинитися. І, як ви знаєте, в мене був експеримент «Макова ховерла», то був пиріг такий, дуже смачний. Мені дуже він сподобався, і він сподобався всім, хто його спробував. Але мені не сподобався той факт, що пиріг посередині піднявся, як дійсно, як гора. Навіть тому він має, скажімо так, таку назву. Тому що коли побачив цей пиріг мій молодший син, мій старший син, сказав: мама, що це за гора? Потім мій чоловік каже: ну що, як там наша макова ховерла? І ось таким чином з'явилася ось ця назва.
Але я дуже хотіла надавати вам цей рецепт ідеальний, тобто, щоб там були дійсно ідеальні пропорції, щоб ви одразу приготували і отримали, скажімо так, насолоду від цього пирога. Тому що такий рецепт, ну, нема ніде в інтернеті. Абсолютно ніде. І кожен розріз це такий, знаєте, цікавий. І я дуже рада, що отримала ось цей ідеальний результат. Тож, як взагалі він з'явився? Це була п'ятниця. Мені потрібно було приготувати булочки або такі рогалики. Планувала робити рогалики з маковою начинкою, тому що вони в мене були, була ця начинка. І я бачила, що по часу я не встигаю, і плюс я побачила, що в мене немає мокрих дрожжей. І все ж таки хотілося ось щось з маком. І я створила тоді цей рецепт. Я вам показала, як приблизно виглядав мій перший експеримент. І я сказала вам, що мені не подобається і над чим я планую працювати надалі. Ось нарешті. Нарешті я можу показувати вам цей ідеальний розріз. Я дуже хотіла, щоб пиріг був м'який, але щоб це був такий, знаєте, маковий пиріг, дійсно дає багато начинки, і щоб він був такий ніжний всередині. І ось як він виглядає, можу вам показати. Скоро скину вам відеорецепт, зможете приготувати та насолодитися смачним пирогом. Всім дуже дякую вам, скажімо так, за вашу увагу. Якщо є запитання, напишіть мені в Директ. Я ще раз кажу, для мене дуже важливо, коли я кажу, що мій зворотний зв'язок це на 100%, то мені важливо дійсно надати всім учням дійсно на 100%. Тому бережіть себе і до зустрічі!